Я її гляділа, я нічого не заставляла, бо вона так цю дитинку хотіла, вона жила цією дитинкою. Нащо так сьогодні обідать?
Крихітні шапочки, пінетки та конверт. Маленьку Єву готувалися забирати з пологового будинку, а забирають із моргу після розтину та замороження. Дитина народилася мертвою, а її матір дивом не віддала Богові душу. У невимовній втраті родина звинувачує медиків.
Ой. Ой, не терпілося. Бідненьке ще й замерзло. Ой.
Віті 18 років. Перша вагітність обернулася для неї душевною та фізичною травмою на все життя. При надії дівчина завжди почувалася добре, не віщували біди й регулярні обстеження. Та коли наблизився термін пологів, лікаря на роботі пацієнтка не застала.
Я до нього дзвоню, його немає на роботі. Він у запої. В нього таке, ну, заходить він у запої, буває.
Перейми не починалися. Вагітна вдома чекала, коли завідувач пологового відділення районної лікарні повернеться до роботи. Ішов 42-й тиждень. Нарешті лікар об'явився.
Дитинка шевелилася, все. От, він мене не послухав, ні дитину, ні мене, відправив додому. Під вечір почало мене спину тягнуть. Поїхала я в лікарню. Поїхали ми в лікарню, уже визвали його, він мене слухать. От, дитинки вже серце не билося.
Далі, каже Віта, було як у страшному сні. Мертвого плода з утробу лікар почав видушувати руками. Коли і це не допомогло, витягував вакуумним апаратом. Виникли ускладнення і в породіллі відкрилася кровотеча. Рятувати вже довелося її саму.
Я вже по цьому коридорі місця не найду. Він вийшов, я кажу: Руслан Володимирович, що таке? Та нічого хорошого. А вона вже клінічна смерть у неї була. Вона вже каже, мене дитинка за руку держала. Шукайте машину, їдьте по кров. Це десь було 2:30 ночі.
Коли породілля оговталася від пережитого, почала з'ясовувати, як плід, з яким досі усе було добре, міг так раптово померти.
Вона мені каже, ця медсестра, що у вас дитинка була вже мертва давно, що в неї, ну, почались трупні п'ятна, ну, шкурочка злазить. Кажу, покажіть мені ці трупні п'ятна, як я ж не дурочка, я ж 9 місяців з цією дитиночкою проходила. Кажу, покажіть мені ці трупні п'ятна, як я ж чувствувала, що воно рано билося, до вас йшла. Вони мені, кажу, покажіть, де. Мені цю дитиночку показують, ніде нема тих трупних п'ятин. Кажу, покажіть, де, ви ж мені казали на всю лікарню, що вона розложувалась у мене всередині. Вона каже, ми помили дитину і змили ці трупні п'ятна. Як їх можна, скажіть, було змити, якщо вони там були? Я дивлюсь на цю дитиночку, в неї кров з носика і з ротика була. Може, як він з мене видушував, може, воно тоді й задихнулося.
Тіло мертвонародженої на експертизу лікар возив власноруч, а коли повернувся, прийшов у палату до пацієнтки з повинною.
Каже: "Віта, вибач мене, да, дитина ще рано була жива. Я тебе не послухав, це моя вина, дитина була живенька". Ну, що ми? Мамка, ну що, викопаємо, ну, заберемо, поховаємо, усе. Залітає медсестра до мене в палату, кричить: "Де ваша благодарність, чого ви мені не отблагодарили за це, що я коло тебе бігала, за це, що ти, ну, і стікала кров'ю, а я коло тебе бігала, мозолі понатирала. У всіх діти, як діти родяться, а в тебе каліка родилась, непонятно на що похоже".
Таких знущань скорботна породілля вже не могла витримати. Виписалася з пологового відділення достроково. Жодної довідки їй так і не дали.
А ми не знаємо причину смерті дитини. Нам ніхто не дав ні на руки, ні почитати, ні усно, нічого. Сказав, дитина задихнулася і все.
Втрати дитини дівчина горе-медикам не пробачила, заявила на них в прокуратуру. Коли почалося розслідування, в пологовому відділенні заспівали іншої і в усьому тепер звинувачують саму породіллю.
А чого ви зразу казали, Віта, пробач, я винен?
Я вам сказав те, що ми її не положили, да, в цьому винуваті, що вона прийшла, була беременна, проходила, і що вона родила мертву дитину. В цьому, я вважаю, винувата тільки вона одна і сама.
Лише з появою знімальної групи родині видали довідку про причину смерті плода.
Це була фетоплацентарна недостатність. На фоні цього в неї померла дитина. Тобто до неї не поступало нормально крові.
А чому цього раніше не виявили?
Вона треба було УЗІ подивитися, це все могло показати.
Чому не направили на УЗІ?
Не знаю, чи її не направили на УЗІ.
А ось і акушерка, яка одразу після трагедії вимагала віддяки. Каже, її неправильно зрозуміли. Мовляв, наполягала на вдячності не грошовій, а словесній.
Я коло тебе вибігала, ти мені елементарного спасіба не сказала человеческого.
Ну то я ж до вас додому не прийшла.
Ви на роботі.
Человеческому.
Вона ще не встигла вам сказати.
Понимаєте?
Ви на роботі.
Ви понимаєте, з ними безполезно. Вони хочуть грошей.
Зі своїми підлеглими у лікарні пообіцяли розібратися, але пізніше. Та й доволі непереконливо. Усувати лікаря від роботи на час слідства тут не збираються. Мовляв, інакше приймати пологи в Ставищенському районі буде нікому.
Ну, поки що в нас немає підстав усувати. На підставі розтину вини його поки ми не бачимо. І ми чекаємо, поки нам поверне міліція документацію для того, щоб провести внутрілікарняне розслідування.
У прокуратурі, куди звернулися потерпілі, заяву переадресували.
Дане звернення було негайно направлено до Ставищенського відділу поліції. На даний час досудове розслідування триває, прокуратура здійснює процесуальне керівництво.
У поліції звернення отримали запізно, на місце прибули одразу, але розтин крихітного тіла вже був проведений. А отже, лікарі мали достатньо часу, щоб, наприклад, підробити документацію. Попри це, правоохоронці пообіцяли докопатися до істини і вже відкрили кримінальне провадження.
При ознайомленні з заявою було встановлено, що наявні ознаки кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 140.
Тобто недбалість лікарів, неналежне виконання лікарями своїх професійних обов'язків. Призначаються, вже призначені, призначається ряд експертиз, значить, будемо встановлювати фактичні обставини, будемо проводити досудове розслідування і будемо розбиратися, яким чином це сталося.
Маленька труна, величезна втрата. Родина сподівається, що вона з рук медикам не зійде.
Мені від нього нічого не треба, просто щоб він признався, що він винен, що це його вина, і щоб його лишили чи ліцензії, чи що.
А як далі жити у світі, я не знаю за цим усім.
Мертвонароджену Єву поховали без церковних церемоній, адже похрестити не судилося.